Сьогодні розповісти декілька розповідей, історій, які відбулися в Харкові. Я їздила по справах, не тільки по особистих, а ще зустрічалася з декількома ветеранами вже нашої війни, спілкувалася з ними і для себе підкреслила дуже багато деталей. Але хочу почати цей ефір з розповіді про людину. Я не можу стверджувати, військовий він або ні, бо я з ним не поспілкувалася і стосовно цього зараз дуже жалкую. Побачила я людину в нашому метрополітені в Харкові. Вона була з протезом, в руках була, ну, скажімо так, кепка якась військова. Ще раз скажу, що військовий він або ні, я не можу стверджувати, бо з людиною я не спілкувалася. Але ця людина просила допомоги, просила милостині в метро. І тут дуже багато питань стосовно мотивації, стосовно підтримки наших військових. Звичайно, я зараз не можу стверджувати, була це військова людина або ні, але все ж хочеться, щоб наша влада звернула увагу на те, що такі люди зараз потребують також якихось робочих місць, і це для них дуже і дуже важливо, бо вони зробили дуже багато для нас, і хочеться, щоб це цінувалося в нашій державі, але те, що я бачу, чомусь видається навпаки. Ще, поспілкувавшись з декількома ветеранами цієї війни, хочу сказати, що вони особливо потребують нашої підтримки, вони особливо відчувають себе непотрібними, вони особливо відчувають, що їх ніхто тут не розуміє, що їх тут ніхто не чекає, що їх туди ніхто не посилав, що вони нікому вже не потрібні, що поки вони захищали нашу державу, вони були героями. Коли вони повернулися, вони вже ніхто і на них ніхто не звертає уваги. Якщо, наприклад, хтось може якось зараз допомогти нашим хлопцям, це дуже важливо в наш час. І тому я дуже-дуже закликаю всіх, у кого родичі військові, проходьте семінари, проходьте навчання, проходьте якісь курси, які допоможуть вам зрозуміти, як все ж таки зрозуміти, це така немного тавтологія, як зрозуміти свого героя, який повернувся додому. Бо дуже-дуже важливо, як з ними правильно спілкуватися, як підтримувати їх, що з ними може траплятися, як їм важко їхати в метро, як їм важко, коли дуже яскраве світло, як їм важко, коли дуже багато людей. Ось ми були в центрі міста з одним з ветеранів, йому дуже було важко йти по центру міста, там, де було дуже багато людей. І це, на жаль, не всі знають, і іноді запрошують ветеранів на свята або ще кудись, і їм це насправді дається важко. І також потрібно дуже багато знань стосовно тому, як допомогти людині після контузії, як допомогти людині, коли їй дуже погано. І коли зараз я бачу, як багато людей, а навіщо мені це потрібно, а я не хочу з цим працювати. Може, не кожному потрібно працювати з військовими, але для себе знати якісь базові знання – це дуже важливо. Важливо, щоб зрозуміти навіть для себе, як допомогти людині, яка <clears throat> повернулася, як допомогти людині, яка втратила когось, як допомогти людині, яка дружині, наприклад, або мамі, зрозуміти його якісь нові повадки. І ось ці повадки дуже часто наші люди сприймають як щось погане, а насправді всі ці поведінкові реакції допомагали йому вижити на війні. І вони окей там, але в цьому цивільному житті вони дуже заважають їм, тому що їх так сприймають насправді. Їх сприймають якимось не такими, їх сприймають якби вони щось порушують, що вони якісь не такі, що з ним щось не так. І такі фрази також дуже і дуже їх травмують. Тому, якщо, наприклад, ваш близький повернувся з фронту і сидить, дивиться в одну точку, не чіпайте його. В нього можуть проходити в голові свої процеси. І я дуже прошу, щоб всі навчали своїх дітей, як поводитися з військовими. І неважливо, є у вас в родині військовий чи немає. Це важливо, тому що, наприклад, може статися ситуація, коли <clears throat> ваша дитинка буде стояти в черзі за продуктами, перед нею буде стояти військовий, а вашій дитинки буде якась гучна іграшка. Як на це може зреагувати військовий, ніхто не знає. Не тому, що він поганий, а тому, що ті звички, які в нього з'явилися, вони йому допомагають вижити. Вони йому допомагали впродовж всієї війни. Вони дали йому можливість повернутися. Якби в нього не було цих звичок, він би не повернувся до нас. Тому дуже важливо, щоб люди розуміли, і навіть маленькі діти, що перед вами військовий, і як з ним потрібно себе поводити, що потрібно говорити, що краще не питати. Бо в нас люди, я дивлюсь, задають такі питання, як будто, якби, ну, більше не про що поговорити. Іноді питають, а що ти бачив, а скільки ти вбив, а що там, коли кінець? Ось це питання, а що там, коли кінець, це взагалі дуже дратує, бо вони раді знати, коли кінець, але вони цього не знають. І цього не знає ніхто, на жаль. Ну, може, хтось і знає, але військові не знають відповіді на це питання. Тому не задавайте їх. Оце також, скільки вбив, скільки чого, також не потрібно. І повернуся до дитини в магазині, і ось такі іграшки або ще щось. А краще навчіть свою дитину дякувати. Ось моя донька може підійти до будь-якого військового і сказати: дякуємо, що нас захищаєте. Можу сказати, реакція різна, дуже різна. Але спочатку моя дитина знає, що з ним потрібно встановити контакт очима. Або, ну, якщо я дозволяю підійти, то тоді так, то я кажу: доню, можеш підійти. І це дуже важливо, коли ви їм кажете, що дякую, що ви нас захищаєте. Ви, якщо будете дивитися цей ефір записі, поміркуйте для себе, скільки ви раз подякували комусь просто так на вулиці, тим, хто нас захищає. Я вважаю, що мало хто з вас це мог зробити. А якщо ми всі будемо це робити, це буде їх мотивувати, це буде їх підтримувати. А ми зараз не можемо дивитися на них. А ми зараз відвертаємо очі, коли їх бачимо. А чому? Тому що страшно, тому що боїмося, чи що? І ось тут дуже багато питань до людей. Чому ніхто не хоче зараз повернутися до них лицем і підтримувати їх? Чому ніхто, майже ніхто не хоче навчатися стосовно військової психології? Чому ніхто не вважає це актуальною проблемою? Чому ніхто не хоче розбиратися з проблемою між родинами? Я вже приводила не один раз приклад, що буває таке, що к психологу приходить дружина і каже: він мене вдарив. У жінки-психолога, ну, може, в чоловіка може бути будь-яка реакція. Хтось може зі своїх травм сказати: навіщо ти там, навіщо ти в цих стосунках, біжи. Я чула такі відповіді саме від психологів. Але ніхто не розуміє, що стало причиною тому, що він міг її вдарити. Наприклад, якщо вона емоціонально його задабувала ізо дня в день, чому ти там мене не любиш, там, ти якийсь не такий, ти не якийсь там неемоціональний або ще щось. Ну, там дуже багато факторів, які не потрібно показувати при військових або себе так поводити. І ось тут питання, якщо би хоча б якась кількість наших психологів знала про те, як потрібно підтримувати дружину, як потрібно її навчити поводитися себе з військовим. Ось тут було б набагато менше таких трагічних ситуацій, коли кажуть, він мене вдарив. Він тебе вдарив, тому що він себе захищав в цей час. А захищати він себе привик саме так, тому що в нього така здобута звичка на війні, ті, хто емоціонує, вони прибирають, вони для них небезпечні, тому що хто емоціонує в бою, це потенційна угроза. І тому людина, яка ось так себе веде, її краще прибрати. І якщо наші психологи, або люди, які допомагають, або люди, які якось, хоч якось знають сім'ї військових, родини, і будуть розповідати цю інформацію, будуть ділитися цією інформацією, що не проявляйте свої емоції перед військовими, бо вони можуть неправильно відреагувати на вас, що не потрібно к військовому застрибувати на них, що не потрібно якихось різких рухів робити, і ще багато всього. І навіть випадки, як коли їм потрібна допомога, то як допомогти, що потрібно до цього зробити. І якщо наша держава на це не зверне зараз уваги, то, на мою думку, на жаль, ці люди, коли повернуться з війни, їх загиблих буде ще більше, чим є зараз. Тому що буде багато суїциду, дуже багато буде всього того, що не хотілося б, щоб воно сталося. Це статистика не тільки нашої вже після АТО, це статистика В'єтнаму, Ізраїлю і дуже багато інших війн, які були. Тому дуже закликаю всіх проходити семінари, навчатися на військову психологію, хоча б знати ази, що важливо саме зараз, як навчити дружину з ним спілкуватися, як навчити дітей, навіть своїх дітей, навчити, як спілкуватися з військовими. Навіть на вулиці просто, якщо наші діти почнуть їм дякувати, це буде великий, великий крок до змін в нашому суспільстві. І моя дитина є таким прикладом. Я, на жаль, не знімаю військових, бо це якби це буде неправильно. Я можу зняти свою дитину і показати, як вона це робить. І вона навпаки пишається собою, що вона може підійти і подякувати будь-якому військовому, сказати, що дякуємо, що нас захищаєте. І це дуже-дуже їх, скажімо так, надихає. Ось, тому хочу ще декілька нюансів сказати щодо ветеранів, які повернулися. Вони себе зараз дуже відчувають чужими. Я спілкувалася, поки була в Харкові, з трьома людьми, була з ними в різних місцях, і хочу сказати, що вони по-різному реагують, всі по-різному. Не можу сказати, що у всіх однакова реакція на там світло, або у всіх однакова реакція на метро, або ще щось, але це залежить від тих травм, які в них були, від тих контузій, які вони переживали, і багато-багато інших факторів, або скільки вони не були на війні, скільки бойових виходів у них було, ну і така ось інформація. Тому хочу запропонувати безкоштовних декілька семінарів на тему, як зрозуміти військових, і це буде на постійній основі для цивільного населення, щоб люди змогли навчити своїх дітей, щоб люди змогли навчитися самі, щоб розповідали, наприклад, якщо є подружка, яка, наприклад, не хоче йти до психолога, ну от не хоче вона, або, може, коштів немає, це також всяке буває, або не розуміє сенсів, які може дати їй психолог. І щоб, якщо ви знаєте таку людину, ви можете їй розповісти, як їй краще спілкуватися з військовим, коли він на фронті, коли він повернувся, на що варто звернути увагу, на що краще взагалі не звертати уваги і розуміти, що в нього це пройде, що йому нужен час та багато-багато іншого. Всіх, кому буде цікаво, я цей ефір збережу і попрошу в коментарях написати плюсики, якщо ці семінари для вас будуть цікавими і корисними.
Ну, поки що, думаю, що все. Найважливішу інформацію я розказала. Буде ще багато ефірів, буде ще багато зустрічей з ветеранами, де з декілька ми можемо вийти в прямий ефір, поспілкуватися, щоб люди наочно бачили, що насправді з ними можна спілкуватися, з ними є на які теми спілкуватися і на які теми з ними не варто спілкуватися. Тому думаю, що запропоную декільком хлопців провести таку зустріч, або як буду в Харкові, запишу якесь коротеньке відео для вас. Але хочу, щоб кожен розумів, дякую, щоб кожен розумів, що це дуже важливо в наш час, і якщо ми не будемо звертати на це увагу, це буде потім дуже велика трагедія для всієї України. Всім дякую.